Анексія Кримського півострова Росією у 2014 році стала не просто актом агресії проти України, а фундаментальним викликом усьому повоєнному світовому порядку. Вона підірвала принципи Статуту ООН та повагу до територіальної цілісності держав. Протягом наступних 7 років, поки міжнародні переговори були зосереджені на Донбасі, існувала реальна загроза, що окупація Криму перетвориться на заморожений конфлікт, а незаконність поступово розмиється у світовій свідомості. Росія докладала максимум зусиль, щоб представити кримське питання як остаточно закрите. Саме у відповідь на цю стратегічну загрозу Україна розробила та ініціювала створення Кримської платформи. Це не просто серія заходів, а постійно діючий міжнародний механізм, покликаний систематизувати зусилля з деокупації та утримувати питання Криму на найвищому рівні глобального порядку денного. Установчий саміт відбувся 23 серпня 2021 року в Києві напередодні 30-ї річниці незалежності України. Це була подія величезного масштабу. 46 делегацій, включаючи представників усіх країн Великої Сімки, ЄС та НАТО, що створило потужний єдиний фронт.
Кінцева мета роботи, щоденної роботи Кримської платформи. Синергія наших зусиль має змусити Росію сісти за стіл перемовин про повернення нашого півострову.
За підсумками саміту було ухвалено спільну декларацію, яка стала статутом платформи.
Ми маємо схвалену усіма учасниками декларацію Кримської платформи. Я кожному з вас і кожній з вас вдячен.
У ній учасники не просто підтвердили політику невизнання анексії, а й взяли на себе конкретні зобов'язання: розглядати подальші санкції проти Росії у разі посилення агресії, засудити системні порушення прав людини, переслідування кримських татар та мілітаризацію півострова, та створити постійний механізм для координації дій з мирної деокупації. Реакція Кремля була показовою. Міністр закордонних справ назвав саміт шабашем та русофобською акцією, а МЗС РФ погрожувало учасникам, розглядаючи їхню участь як посягання на територіальну цілісність РФ. Така нервова реакція стала найкращим доказом того, що українська ініціатива влучила в ціль. Платформа успішно сформувала єдиний міжнародний фронт і не дозволила Росії нав'язати свій наратив про вирішене питання. Повномасштабне вторгнення 24 лютого 2022 року кардинально змінило контекст. Другий саміт, що відбувся рівно через півроку після початку Великої війни, продемонстрував не лише стійкість, але й зростаючу актуальність платформи. Росія активно використовувала Крим як військовий плацдарм для атак на південь України та як базу для ракетних ударів по цивільній інфраструктурі.
Те, про що платформа попереджала у 2021 році, що окупація Криму є прямою загрозою глобальній безпеці, стало доведеною реальністю. Попри війну, коаліція значно розширилася до майже 60 учасників, зокрема за рахунок країн Африки та Латинської Америки. Тон підсумкової спільної заяви став значно жорсткішим. У ній прямо засуджувалося неспровоковане та невиправдане вторгнення. Містився заклик до негайного виведення всіх російських військ та чітко наголошувалося, що усі винні в воєнних злочинах повинні бути притягнуті до відповідальності. На третьому та четвертому самітах фокус змістився від опору до планування. Президент України чітко окреслив нове завдання – готувати деокупацію. Дискусії набули практичного характеру. Обговорювалися конкретні кроки з реінтеграції півострова після його звільнення. Це включало питання перехідного правосуддя, відновлення економіки, захисту прав корінного кримськотатарського населення та соціальної трансформації Криму. Кількість учасників продовжувала зростати, перевищивши 63 країни. Паралельно активно розвивався парламентський вимір платформи. Щорічні саміти у Загребі, Празі та Ризі збирали десятки парламентських делегацій, розширивши участь до понад 70 представництв. Цей напрям є стратегічно важливим, оскільки він створює довгострокову міжпартійну підтримку України в парламентах країн-партнерів, яка є більш стійкою до змін урядів та політичної кон'юнктури. П'ятий саміт платформи вивів ініціативу на глобальну арену, відбувшись 24 вересня 2025 року у штаб-квартирі ООН у Нью-Йорку. У саміті взяли участь представники 54 країн та 7 міжнародних організацій. Ключовим результатом стало ухвалення Нью-Йоркської декларації. У цьому документі учасники знову підтвердили свою непохитну підтримку суверенітету та територіальної цілісності України. Кримська платформа не лише не дала світові забути про Крим, вона перетворилася з оборонного дипломатичного інструменту на проактивний механізм, що формує майбутнє. Це свідчить про зрілість української дипломатії та її здатність об'єднувати світ навколо фундаментальних принципів міжнародного права. Дякую за увагу.